Найближчими днями в Україні збережеться суха погода. На повернення опадів варто очікувати не раніше середини наступного тижня. Про це повідомила відомий синоптик Наталка Діденко. Вона додала, що опади до нас принесе атмосферний фронт. Перші дощі в Україні пройдуть разом із атмосферним фронтом тринадцятого-п'ятнадцятого вересня, повідомила Наталка Діденко. За даними Українського гідрометцентру, перед вихідними в Україні очікується невелика хмарність, без опадів. Вітер буде північно-східний з переходом на північно-західний, а його швидкість становитиме від п'яти до десяти метрів у секунду. Температура вночі опускатиметься до осінніх шести-одинадцяти, а вдень повітря прогріватиметься до дев'ятнадцяти-двадцяти чотирьох градусів тепла. У південній частині та на Закарпатті, за даними синоптиків, вночі буде від одинадцяти до шістнадцяти, а вдень стовпчики термометрів підійматимуться до більш комфортних плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи градусів. На Київщині, за даними синоптиків, також очікується суха погода з невеликою хмарністю. Вітер очікується переважно північно-західного напрямку, а його швидкість буде в межах п'ятдесяти метрів в секунду. Температура вночі по області становитиме шість-одинадцять, вдень теплішатиме до дев'ятнадцяти-двадцяти чотирьох. Водночас у самому Києві вночі очікується близько десяти градусів, а вдень температура підійматиметься до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти трьох градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.